Канонади з гвинтівок, черги з кулемета і навіть гарматні постріли. Як і дев'яносто два роки тому на військових укріпленнях над Львовом знову вирують військові пристрасті. Реконструктори, одягнені у польські однострої, намагаються вибити з однієї із веж січовиків, які з висот обстрілюють ворожі позиції. Це був один із стратегічних пунктів, який після листопадового повстання зайняли січовики.
Фактично, той, хто контролював цитадель, він міг контролювати практично всю південну і, можна сказати так, центральну частину міста. Тому що ті висоти, вони є контролюючими, тут можна було поставити гармати, і та артилерія могла обстрілювати практично навіть і далі за місто, далекобійна артилерія. Тому бої за цитадель вони були, були нетривалі, але вони були доволі запеклі. Поляки не змогли, поляки не змогли цитадель взяти, і відповідно вони зрозуміли, що краще їм зосередитися на середмістю і на вокзалах, ніж на цитаделі.
Січовики, каже Тарас Павлишин, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році обороняли цитадель, мали зовсім мало бійців, зате були добре озброєні та ще й зайняли вигідні позиції. Окрім того, на результат бою вплинув і прихід до Львова дружнього загону із Великої України, із-за річки Збруч. Це були українці, що колись входили до складу російської імператорської армії. Вони споряджені у незвичні для наших країв мундири із сталевими касками, з кістьми та черепами.
На мені ви бачите спорядження, яке використовувала російська імператорська армія під час Першої світової війни. Тобто на той час це було саме розповсюджене і доступне спорядження і форма на великій Україні. В той час частини російської імператорської армії, в яких служили українці, ну, фактично масово починали українізовуватись. І коли розпочалися тут бої у Львові, був кинутий такий клич, хто хоче добровольцем відправитись сюди, той міг якби себе в цьому плані реалізувати.
Реконструктори хизуються, що усе, і одяг, і зброя відтворені до найменшої дрібки, навіть чоботи підбиті, як у ті часи, а у кишенях ще й відповідні грошові знаки. Андрій приїхав одягнений вже у зимовий варіант спорядження. У нього на голові розкішна папаха з овечої шерсті.
Це баранина йде, підшивка сукно. Те, що було саме доступне на ті часи.
Бої за цитадель українці втримали, однак перемогти поляків не змогли навіть після того, як до міста прибула суттєва підмога.
п'ятого листопада до Львова із Старого Села повертається півтори тисячі українських січових стрільців. Вони одразу ж ливаються обороняти Львів. Окрім цього, додаткові загони прибувають також із Винник, Щирця та Золочева. Проте і цього було замало. Тоді Українська національна рада приймає відозву до галичан. Ворог піднімає голову проти українського народу. Ми більше ніколи не будемо рабами Польщі. Беріть зброю в руки. Відозва одразу ж знаходить свого адресата. Попри блискавичне захоплення міста, втримати довго владу у ньому українці не змогли. Вже двадцять першого листопада до поляків надійшла підмога, і вони повністю окупували столицю Галичини. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.